Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса один продовжує синоптичний прогноз на четвер, двадцять перше березня. Час дізнатися віщування астрологів для водоліїв. Весною всіх водоліїв чекає вдалий період, тому намагайтеся максимально використати дані вам можливості. Літо дві тисячі тринадцятого року обіцяє водоліям багато ділових поїздок, які в більшості принесуть позитивні результати та відкриють для вас величезні перспективи у роботі або бізнесі. А ми повідаємо вам про те, чого ж чекати в Закарпатській області двадцять першого березня.
На Закарпатті обіцяють хмарну погоду, місцями слабкий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох тепла до одного морозу. Вдень вісім-тринадцять градусів з позначкою плюс. В горах місцями слабкий дощ з мокрим снігом. Стовпчик термометра коливатиметься від двох до п'яти градусів морозу вночі та від нуля до трьох тепла вдень.
двадцять першого березня іменини в чоловіків з іменем Лазар. Вітаємо вас з Днем Янгола і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
В Ужгороді обіцяють хмарну погоду без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла.
двадцять першого березня святкують Всесвітній день поезії. А наскільки творчою буде погода в районах області двадцять першого березня, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень плюс вісім, плюс десять градусів. У Перечині температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень плюс вісім, плюс одинадцять градусів. У Міжгір'ї без істотних опадів. Температура вночі нуль, плюс один, вдень шість-вісім градусів з позначкою плюс. У Воловці також без опадів. Вночі температура повітря нуль плюс один, вдень п'ять-вісім градусів тепла. У Мукачеві вночі температура повітря три-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-дванадцять градусів. Невелику хмарність прогнозують і в Сваляві. Температура повітря вночі плюс два, плюс три градуси, вдень вісім-одинадцять градусів з позначкою плюс. В Тячеві температура повітря вночі плюс два, плюс три градуси, вдень вісім-одинадцять градусів з позначкою плюс. В Хусті температура повітря вночі плюс три, плюс чотири градуси, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Хмарно буде і у Виноградові. Вночі плюс три, плюс чотири градуси, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. У Берегові вночі температура повітря плюс три, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. У Іршаві без істотних опадів. Вночі температура повітря плюс три, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. У Рахові хмарно. Вночі стовпчик термометра покаже від нуля до плюс двох, вдень плюс сім, плюс дев'ять градусів.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!